Вітаємо інформаційний випуск новин на К Т М. І сьогодні такі теми. Виділили кошти захисникам на медицину та теплокомуненерго. Юні науковці презентували в Олександрії свої напрацювання. сьомого листопада депутати зібралися на п'ятдесят сьому сесію. У порядку денному сорок одне питання, зокрема зміни до бюджету. Депутати проголосували за виділення коштів на підтримку медичної галузі, на теплокомуненерго, а також для наших захисників. Детальніше про ці та інші рішення дивіться далі.
сорок одне питання порядку денного розглянули депутати на черговій п'ятдесят сьомій сесії. Традиційно на початку слово взяв міський голова. Він озвучив основні позиції бюджетного питання. Зокрема, попросив депутатів підтримати перерозподіл коштів на медичну та комунальну галузі, а також на підтримку зе ес у.
В силу наших можливостей намагаємося щоразу підтримувати наших захисників. Це і безпосередньо військові частини, які сьогодні зброєю в руках боронять Україну. Це і ті військові частини, які знаходяться з базуванням в нашому місті. І, очевидно, ми підтримуємо хлопців, які отримали поранення на лікування, в тому числі і родини, які втратили своїх рідних і близьких на війні, також в полі нашої уваги. Тому традиційно, як ми це робимо на цій сесії, один мільйон гривень буде виділений з міського бюджету на сили оборони.
Одне з сесійних питань – нові тарифи за теплопостачання. Міський голова нагадав, що для містян сума оплати за теплоносії залишиться незмінною. А початок опалювального сезону в Олександрії Сергій Кузьменко назвав непростим завданням.
Я хочу подякувати всім, хто працював над тим, щоб це стало можливим. Подякувати і обласну військову адміністрацію, і наших партнерів, облгаз, обленерго, які знайшли можливість піти нам на зустріч. Ми, в свою чергу, знаходимо можливості, щоб виконувати те, що в силах нашого бюджету. Тому з бюджету в межах наших можливостей ми сьогодні виділяємо три мільйона гривень на енергоносії, півтора мільйона – це теплокомуненерго, півтора мільйона гривень – це Олександрійська міська лікарня, щоб там було тепло. Це ми ще розраховуємося за минулий опалювальний сезон по лікарні.
Ми повинні розуміти, що ціна тепла, яка собівартість тепла, яке ми сьогодні виробляємо, воно фактично в два рази вище, чим ми виставляємо рахунки для людей. Тобто ми ж ціни на тепло зафіксували на рівні двадцять другого року, і вони не змінюються вже чотири роки. Але я прошу, що принаймні цю половину тієї вартості, скільки тепло коштує, потрібно сплачувати для того, щоб було тепло в оселях. І в цьому світлі я хотів би ще раз і ще раз просити олександрійців і просити вас, колеги. Я знаю, що ви багато спілкуєтеся із своїми виборцями, із олександрійцями. Потрібно впроваджувати культуру, що платити за тепло – це повага, а не навпаки.
Відбулися зміни в складі депутатського корпусу. Так, на місце депутата від «Батьківщини» Андрія Давидовського, який добровільно склав мандат, стала Ірина Анісімова. Вона урочисто склала депутатську присягу. Також на засіданні затвердили низку програм, зокрема щодо розвитку підприємництва, програму підтримки діяльності Центру пробації, щодо профілактики злочинності тощо. Депутати затвердили список присяжних тергромади, проголосували за утворення управління надання адмінпослуг.
Свої роботи на міському рівні презентували юні учасники обласного конкурсу «Інсайти сьогодення для юних дослідників Кіровоградщини». Участь взяли учні декількох закладів освіти. Багато хто наукову роботу писав вперше. Тематика робіт різноманітна, цікава та актуальна. З кількома юними науковцями поспілкувалися наші кореспонденти.
Новий Манівський навчальний рік дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість стартував. Свої наукові доробки вже презентували учні восьмих-дев'ятих класів. шостого листопада вони опробували свої виступи на підготовчому міському етапі, а вже з сьомого беруть участь в обласному конкурсі «Інсайти сьогодення» від юних дослідників Кіровоградщини.
Цьогоріч заклади міста Олександрії, освітні заклади міста Олександрії долучаються до конкурсу «Інсайти сьогодення» юних дослідників Кіровоградщини. Це традиційно наш Центральноукраїнський науковий ліцей Кіровоградської обласної ради, мультипрофільний ліцей Олександрійської міської ради, гуманітарний ліцей, ліцей інформаційних технологій і ліцей номер десять Олександрійської міської ради. Щороку Манівська родина розвивається, тому що крім наукових секцій Малої академії працюють і ще шкільні наукові товариства, які щороку вони поновлюють свої, свої дані, свої паспорта. Тобто кожен заклад на початку року він бачить перспективи, які має в межах свого закладу, так, щодо наукової роботи. Вони помічають своїх таких розумненьких дітей, обдарованих дітей, і вони, звичайно, залучають через наукові товариства у роботи, в роботу Малої академії.
Тематика робіт різноманітна та оригінальна, зокрема про молодіжні простори.
Я обрала тему «Молодіжний простір просто неба», де народжуються зміни, тому що я сама волонтер в молодіжному просторі, та я багато спілкуюся з молоді, то мені важливо слухати їхню думку, тому я обрала цей проєкт, щоб взяти інтерв'ю та більше послухати, що думає сама молодь про ці питання.
Своїми дослідженнями привертають увагу і до здорового способу життя.
Я вже не перше беру участь в цьому заході, в манах, саме на інсайтах. В цьому році обрала тему «Сучасні практики промоції здорового способу життя». Чому ця тема мені близька? Тому що зараз через якісь гаджети, фастфуд, зайнятість молоді дуже багато опускає те, що потрібно популяризувати здоровий спосіб життя, тому я цю тему і обрала. Моя робота побудована з того, що я провела була дослідження, дуже багато перечитала інформації, яку потрібно. Потім в своєму ліцеї номер десять Олександрійської міської ради було проведено декілька заходів з моєю презентацією, тобто ознайомлення дітей е, саме цією темою. Потім було складено буклети, які у нас розміщені в букросингу, та було проведено анкетування до та після, щоб перевірити, чи дійсно вони поглибили ці знання.
Проводять соціальні опитування щодо залежності учнів від соцмереж.
Вперше вирішила спробувати з інсайту, щоб в подалі брати участь в манах. Рішила в цьому році спробувати. Обрала цю тему, бо взагалі цікава психологія. А у психології були такі розділи, як соціологія. Там вплив соцмереж на підлітків. Це дуже зараз важлива тема, тому саме її я і обрала, зацікавилась нею. Я робила опитування серед наших учнів Центральноукраїнського наукового ліцею. І більшість опитуваних сказали те, що вони можуть пережити день від телефону і настрій в день їхній не зміниться.
Про подальші плани манівської родини розповіла Ольга Андрієва.
Кіровоградська мала академія пропонує напрямки різні для учнівських досліджень і, звичайно, ми залучаємо завдяки такому конкурсу, як «Інсайти сьогодення», учнів не лише десятих-одинадцятих класів до наукової роботи, а і учнів вже з восьмого по дев'ятий клас. Проте ми на цьому не зупинилися і хочемо долучити і привити любов до такої наукової роботи і учням уже нижчих класів, менших класів, і початкової школи, і середньої ланки. Тому ми протягом року проводимо обласні конкурси, які, в деяких можна взяти участь навіть уже починаючи з початкової школи і З початкової школи і учням п'ятих-дев'ятих класів. Уже ряд таких конкурсів ми провели, деякі іще топоніми Кіровоградщини, він іще проводиться. Квіти перемоги, він також буде тривати аж до березня місяця. Анонсую вже конкурс наш традиційний буде втретє проводитися цьогоріч, це інтерв'ю з захисником. Тому, звичайно, ми запрошуємо, щоб учні, бажаючі, долучалися до такої діяльності. А крім того, в нас у грудні місяці вже буде відбуватися перший етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт, де учні кожен у своїй громаді, вони будуть проводити цей перший етап відбірковий, де кращі роботи, кращі учні, вони будуть рекомендовані тоді на участі в обласному етапі, який буде відбуватися вже в лютому місяці.
Всі анонси конкурсів, звіти та імена переможців є на сторінці Кіровоградської малої академії наук.
Підтримуйте захисників. Кожен донат та кожна справа надважливі. Зустрінемось в ефірі.
Жанна Лтавська – українська співачка родом з Полтавщини, авторка і виконавиця власних пісень. Її музична кар'єра почалася ще з раннього дитинства. Займаючись музикою та співом, вона завжди мріяла про велику сцену. Своїм натхненням Жанна вважає сім'ю та рідних, які підтримують її у творчості. Співачка подарувала українській музиці нове звучання, а все через те, що вона поєднала теми кохання та патріотизму у шансоні. В яблуневім цвіті, вуста трояндові, повертайся додому, мільйони поцілунків. Ці пісні не залишають байдужими і проникають в саме серце. У час повномасштабної війни артистка приділяє особливу увагу волонтерству та допомозі військовим, активно гастролює країною, збираючи кошти на потреби Збройних сил України і даруючи свої пісні. дев'ятнадцятого листопада в Олександрії відбудеться концерт Жанни Лтавської. Її голос, харизма та енергія наповнять зал атмосферою справжнього свята. Ви почуєте патріотичні пісні та пісні про вічне кохання. Зробіть свій вечір незабутнім. Початок концерту о вісімнадцятій годині. У суботу, восьмого листопада, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс чотири, вдень плюс одинадцять градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер східний три метри за секунду.